Вітаю! В ефірі програма «Народний репортер». У програмі говоримо про найбільш обговорювані і знакові події нашої програми за цей рік, які пов'язані з нашим містом і стосуються здебільшого комунального аспекту. Ми починаємо. Окрему увагу ми приділили темі десять років Борис Філатов, міський голова Дніпра. Якщо коротко, то, як повідомляв журналіст Олександр Славний на своїй сторінці у Фейсбук, за роки перебування Бориса Філатова на посаді міського голови Дніпра приблизно сорок дев'ять його підлеглих стали фігурантами кримінальних проваджень. Число не остаточне і, очевидно, може бути більшим. Деякі кримінальні провадження на тепер закриті, але не через виправдовувальний вирок суду, а через те, що строк притягнення посадовців до відповідальності закінчився. Це дозволило уникнути відповідальності, але не зняло з посадовців статусу осіб, які обвинувачуються в скоєнні кримінального злочину, та опублікував перелік посадовців і правопорушень. В останній цьогорічній програмі ми порівняли проєкти бюджету Дніпра за дві тисячі двадцять п'ятий та дві тисячі двадцять шостий роки. Виділимо головні різниці. Бюджет збільшився на один і дев'ять мільярда гривень. На сто мільйонів збільшено організацію благоустрою населених пунктів. На тридцять чотири мільйони зросла сума, яка виділена на парки та рекреації. Бачимо зростання бюджету на п'ять з половиною мільйонів для комунального підприємства «Дніпровська міська студія телебачення». Бюджет комунального підприємства «Агентство розвитку Дніпра» збільшено на тридцять вісім і дев'ять мільйонів. Зменшення фінансування спостерігається на інспекцію з питань благоустрою чотири і шість мільйонів. На три і два мільйони збільшено фінансування комунального підприємства «Муніципальна варта». Крім цього, на два і три мільйона збільшено фінансування на інспекцію з питань праці та зайнятості населення, яка у дві тисячі двадцять п'ятому році називалася «Інспекція по труду». Учасники руху «Гроші на Зе Ес У Дніпро» продовжують виходити під стіни Дніпровської міської ради. Їх мета – збільшення фінансування Збройних сил України, скасування непершочергових витрат на благоустрій та рекламні послуги під час війни. Активісти активно працюють заради допомоги українському війську, розглядають рішення та проєкти міської ради, беруть участь у громадських слуханнях, поширюють інформацію у соціальних мережах та інтернет-ресурсах.
Надіятися нам можна тільки на самих себе.
двадцять відсотків на зе ес у!
двадцять відсотків на З С У! Враховані мільйони, закупіть негайно дрони!
Нам потрібно підтримувати далі Збройні сили, підтримувати П П О.
І, на жаль, якість обстрілів, вона все більше і більше збільшується.
Тому що ви правильно все сказали, що в нас зараз надія лише на нас, на місто. У держави немає можливості забезпечувати повністю підтримку усіх рівнів П П О. Хоч якийсь відсоток мі- мі- мінімальний заложити на підтримку Збройних сил додаткових надходжень, які зазвичай у нас п'ять, шість, сім мільярдів по року йдуть.
Зарахуйте, що проти. Все, рішення прийнято.
Також наприкінці цього року відбулося чергове підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. Тоді ми порівняли Дніпро, Харків та Кривий Ріг за цим показником. У Харкові проїзд безкоштовний, в Кривому Розі також, проте виключно у громадському транспорті комунальної форми власності. І це за умови, що Дніпро має другий бюджет в Україні після Києва. Проте стан транспорту теж викликає ряд запитань. Про це ми поговоримо пізніше. Окрему програму ми присвятили вулиці Ливарній. Там триває багаторічна і багатомільйонна реконструкція. Її обіцяли закінчити ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, проте не вийшло. Водночас люди потерпали від інших проблем, серед яких хаотичне паркування авто, побитий асфальт і пішохідні доріжки, пил.
Від чого потерпають люди? Значить, грязь, пил, строїтельний матеріал, який залишився після цих, цієї реконструкції, неупорядковані каналізаційні люки, ну просто оставлено на самотік. Ця, вся ця робота оставлена на самотік. Люди хочуть знати, коли закінчиться ця реконструкція, реконструкція, яким чином і, і хто відповідальний за ці роботи. Тому, тому що людей, ну, закінчився терпець. Вони хочуть знати, коли закінчиться реконструкція цієї вулиці і буде наведений нормальний порядок, як, як воно і должно бути. Тобто робота, якщо почала, вони повинні бути закінчені.
Декілька програм щодо роботи комунального підприємства «Дніпроводоканал». Наприклад, про одну із наступних ситуацій ми дізналися від наших глядачів. На проспекті Героїв вісімнадцять А несподівано зникло водопостачання. Тоді з повідомлень стало відомо, що майстри водоканалу, що працювали вдень на Дорожній, не закрили засувку на будинок, і все каміння та пісок пішли у систему водопостачання. Більше того, людям довелось самостійно розбиратися в причині відсутності води. Тож Дніпроводоканал створив проблему, вирішувати її приїхала інша служба, по-справжньому її виправляти повинні взагалі інші. Дніпроводоканал натворив справ і все, що вони можуть, прийти та зняти пломбу. А мешканцям будинку за власний кошт потрібно викликати майстрів, причому приватних підприємств, проводити ремонт того, що пошкодили комунальники.
Протягом року ми проаналізували десятки тендерів на різноманітні види робіт у Дніпрі. Замовниками за цими договорами виступали комунальні підприємства та департаменти Дніпровської міської ради. Пригадаємо декілька наших аналізів з цьогорічних програм. Так, для комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста «Є Дніпро» Дніпровської міської ради на наступний рік заплановано фінансування у розмірі майже тридцять мільйонів гривень. Директор підприємства Артем Трапезніков. А загальна сума тендерів становила понад сорок чотири з половиною мільйонів гривень. Були і значно більші витрати. Наприклад, реконструкція парку імені Володі Дубініна у місті Дніпрі. Очікувана вартість понад вісімдесят три з половиною мільйонів гривень, і це під час війни. Зазначимо, що його реконструкція заплановувалася ще до війни, виділялися кошти на різноманітні види робіт. Ми проаналізували найбільше з тендерів. У сумі разом з цьогорічним тендером на реконструкцію цього парку виділено понад сто три мільйона гривень. Примхи природи залишаються для нашого міста неабияким випробуванням. Коли у Дніпрі у сезон дощів в соціальних мережах з'являються відео затоплених доріг, автівок, які перетворюються на човни тощо. Тож, відповідно, ми проаналізували витрати на утримання об'єктів зливної каналізації і дощоприймальних колодязів за поточний рік. Сума робіт склала понад сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Водночас пригадаємо те, що сума на утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів, становить понад шістсот п'ятдесят мільйонів. Також ми проаналізували витрати на роботи, пов'язані з комунальним підприємством «Теплоенерго» Дніпровської міської ради. Сума лише за вказаними у програмах тендерами становить понад триста п'ятдесят сім мільйонів. Пригадаємо і тему освітлення. Сума робіт за тендерами, які з'являлися у нашій програмі, сягнула у сімсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Також на роботи, пов'язані із зеленими насадженнями у Дніпрі, за тендерами, які ми аналізували цьогоріч, виділено понад двісті п'ятдесят мільйонів. Ми приділяли увагу і соціальним мережам. Мешканці Дніпра поширювали через інтернет-ресурси проблеми комунального характеру, від яких вони потерпали. Люди активно ділилися власними думками у коментарях до тієї чи іншої ситуації. Крім цього, майже у кожній програмі ми знайомили вас з думкою дніпрян з багатьох тем. Мій колега Ян Андрусенко спілкувався з десятками людей. І все заради того, щоб люди висловили свою думку з комунальних аспектів нашого міста. Наприклад, згідно кількох тендерів на сайті «Прозоро» виділялися кошти на догляд та охорону укриттів. Ми поцікавилися у дніпрян, чи бачили вони охорону поблизу укриттів.
М-м, Ніколи не бачила.
Ну, Я навіть взагалі її не бачила, навіть не бачила. Взагалі нема, нема.
Ні, не бачила ніколи.
Ні разу не приходилось. Да, можливо, я просто не бачила, ну ні разу.
Стан укриттів також викликав запитання у дніпрян. Укриття, але не від усього. На площі Бідного модульне укриття не витримало навіть дощу. Хоча, можливо, це така система охолодження. Іронізували тоді в одному з телеграм-каналів. А проблеми справді були різноманітні: пориви труб, фонтани або гейзери з-під землі, проблеми з водопостачанням та водовідведенням. Наприклад, підтоплює вулицю Велику Діївську. Виглядає так, наче вода просочується просто з-під асфальту. Хто знає, що тече? Питна вода чи довгоочікуване опалення? Питали у дописі в одному з телеграм-каналів. На вулиці Богдана Хмельницького вирував новий несанкціонований фонтан. За словами людей, цей імпровізований витвір мистецтва заввишки був ледь не до п'ятого поверху. А звернувшись до диспетчерської, зіштовхнулись з небажанням останньої приймати звернення. Мовляв, лише через гарячу лінію. Тільки додзвонитися на гарячу лінію – той ще квест. Підписниця каже, що вже півгодини обдзвонює всі можливі номери, але ніхто не бере слухавку. Наступна проблема також пов'язана із водопостачанням та водовідведенням. У людей в Амур-Нижньодніпровському районі міста з кранів замість води тече чай. Два найчистіші джерела б'ють на Вадима Жукова. Є ймовірність, що у вихідний ніхто з водоканалу не знайде часу та натхнення полагодити труби, повідомляли в одному з телеграм-каналів. Також однією з основних тем був громадський транспорт і дороги. Так величезна яма з'явилася поблизу Нагорки. Як пишуть користувачі в телеграм-спільноті, прямо вхід до Нарнії, просто на зупинці. Чергові проблеми з транспортом зафіксували мешканці Дніпра на вулиці Сонячна Набережна. І ні, цього разу не трамвай зійшов з рейок. Все набагато цікавіше. У автотранспорту відсутнє колесо, повідомляли в одному з телеграм-каналів. Також в одній з телеграм-спільнот з'явився допис, де місцеві мешканці вкотре показали, як у Дніпрі димить трамвай. Цього разу це сталося на Донецькому шосе. Як повідомляється, людей в салоні не було. І найімовірніше, вони вийшли раніше, ніж почалося загоряння.
Окрема увага у соціальних мережах приділена сміттю у нашому місті. Далі три публікації лише з однієї програми. Так, на вулиці Бригадній навколо дорожнього сміттєвого контейнера з'явилося ціле сміттєзвалище. Чиїх рук справа, питають в одному з телеграм-каналів. Ймовірно, контейнер у цьому місті лише один, а об'єм сміття значно перевищує його місткість. Комунальні служби обмежилися лише вивезенням змісту бака, залишивши решту сміття на землі, чим фактично створили стихійне звалище. Ще один допис на цю тему. До вашої уваги мрія Філі. Вщент забиті сміттєві баки на Героїв Крут. Вже п'ять днів тут така ситуація. На що він перетворює наше місто, підсумували у соціальних мережах. На перетині вулиць Лабораторна та Дернова в Дніпрі утворилося велике стихійне сміттєзвалище. Про це телеканал D один дізнався із світлин у місцевих телеграм-каналах. Купи гілля, будівельного мотлоху та побутових відходів щодня зростають просто біля дороги. Люди розповідають, що сміття зносять і звозять легковиками та вантажівками. Навіть після того, як комунальники вивозять відходи, вже за кілька днів на тому ж місці з'являються нові купи. На фото видно, як завал захаращує не лише узбіччя, а й загрожує нормальному руху транспорту. Таким нам запам'ятався цей рік. Це лише частина з тієї інформації, про яку ми вам розповідали і продовжимо це робити. На цьому підсумковий випуск «Народного репортера» завершується. Це програма для дніпрян і від дніпрян. Якщо у вас є питання, проблеми або інформація, яку б ви хотіли оприлюднити, надсилайте її нам у соціальних мережах або телефонуйте на номер гарячої лінії, який ви бачите на власних екранах. З вами був Олексій Доніченко. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!